Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Українське військо здатне і готове захистити кордони нашої держави. На цьому під час наради з керівниками силових відомств наголосив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Він підкреслив, що Україна завжди відстоювала позицію мирного врегулювання ситуації на Донбасі і доклала максимум зусиль для того, щоб не допустити ескалації. За словами Петра Порошенка, для забезпечення потреб військових вітчизняна економіка працює зараз за принципом «все для фронту, все для перемоги». За останній період, зазначив він, було докладено значних зусиль для посилення та дооснащення військових у зоні АТО. У Києві міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак провів зустрічі з главою спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Говорячи про ситуацію в Україні, глава вітчизняного оборонного відомства зазначив, що бойовики тисячі разів порушували режим припинення вогню, застосовуючи при цьому важку зброю для обстрілів житлових кварталів та об'єктів інфраструктури. Міністр оборони України запевнив главу спеціальної моніторингової місії у підтримці ініціативи ОБСЄ щодо збільшення присутності представників цієї організації на території України, а також щодо направлення в Україну безпілотних літальних апаратів. За словами глави спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, кількість представників цієї організації планується збільшити до 900 осіб, дві третини з яких діятимуть на території Донецької та Луганської областей. Щорічно 16 листопада в Україні відзначають День морської піхоти. Свято встановлене з метою відродження і розвитку національних військових традицій, враховуючи важливу роль морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України у забезпеченні обороноздатності держави. У військово-морських силах України напередодні Дня морської піхоти відкрили пам'ятну дошку військовослужбовцям флоту, які загинули під час виконання конституційного обов'язку по захисту незалежності і територіальної цілісності нашої батьківщини. Курсанти-десантники старших курсів Одеської військової академії протягом тижня виконували стрибки з вертольота Мі-8 та літака Ан-26. За діями майбутніх офіцерів високомобільних десантних військ спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
Усі курсанти пройшли передстрибкову підготовку як на базі академії, так і безпосередньо в літаку. За роки навчання кожен з майбутніх офіцерів здійснює не менше 28 десантувань в різних умовах з різних літальних апаратів. Цього разу 120 курсантів здійснили стрибки в складних погодних умовах, завершивши осінній етап стрибків з парашутом за програмою парашутно-десантної підготовки. Варто зазначити, що разом з випускниками свій перший стрибок здійснили й першокурсники.
Курсанти, які виконали встановлену норму стрибків і здали державні екзамени на оцінку відмінно, а решту державних екзаменів на оцінку відмінно та добре, можуть претендувати на отримання звання інструктора парашут-десантної підготовки. Так, якщо брати по завданням, то основна маса зазвичай це стрибки з вертольоту Мі-8, але плануємо завжди один-два стрибка з літака Ан-26 або Іл-76. Складність знаходиться в тому, що десантування проходить більшої групи парашутистів і інтервали відділення менше. Якщо з вертольоту інтервали відділення 3 секунди між парашутистами і швидкість десантування близько 140 км на годину, то тут швидкість буде від 300 до 360 км на годину і десантування 0,8-1 секунда інтервал між парашутистами.
Відпрацювання спільних практичних завдань, зокрема десантування з літака Ан-26, ускладнювалось сильними хмарами та туманом. Проте це не завадило юнакам успішно приземлитись та виконати всі завдання польового виходу, а екіпажу військово-транспортного літака підвищити свою майстерність та час нальоту. Такі заходи покращують навченість особового складу та готовність діяти в реальних бойових умовах.
Академія сухопутних військ міста Одеси виповнюється 115 років. Про навчально-виховний процес військово-навчального закладу у сучасних умовах та підготовку офіцерів для української армії напередодні визначної дати на брифінгу в Одеському кризовому медіа-центрі розповідали курсанти та викладачі академії.
Корективи у навчальні програми та держзамовлення для військових вишів вносить саме життя. АТО стала справжнім випробуванням не лише для військових частин і підрозділів, а й для закладів, що готують майбутніх захисників України. Вже курсантами юнаки і дівчата проходять практику поблизу зони АТО, набуваючи реального досвіду застосування знань, вмінь і навичок, здобутих під час занять.
Очень, скажем так, тщательно уже начали обращать внимание на подготовку молодых офицеров. И ощутили это и мы, и преподавательский состав, и, соответственно, командование академии, потому как и средств уже гораздо больше началось выделяться для подготовки, и все-таки вождение проходит, и прыжки проходят. Ну и, соответственно, На данный момент это подготовка, которая за время всей, скажем так, свободной Украины такой подготовки не было.
Нині Академія сухопутних військ готує майбутніх офіцерів на базі двох факультетів – управління діями підрозділів високомобільних військ, десантний факультет та факультет матеріально-технічного забезпечення. Окрім того, на базі навчального центру академії здійснюється підготовка десантників. У зв'язку з бойовими діями на території нашої держави всі курсанти, незалежно від спеціалізації, проходять вогневу підготовку, частково розвідувальну, під час практичних занять враховують вже бойовий досвід своїх колег. Деякі курсанти 3, 4 та 5 курсів вже встигли пройти практику в умовах, наближених до бойових. Після цього вони не лише не відмовились від кар'єри військового, але й сповнені твердих намірів повернутися на схід України, вважаючи захист держави своїм обов'язком.
Каждый из нас, кто поступил в нашу академию, давал присягу, что он будет верным защитником нашего государства. Я считаю, что это мой долг. Долг защитить свое государство и его целостность.
Високий моральний дух наших курсантів, посилення їх підготовки та оновлення навчального процесу – запорука зростання професіоналізму нашої армії, а отже й збереження миру в Україні.
14 листопада в 59-му гарнізонному будинку офіцерів з нагоди 115-ї річниці заснування Одеської військової школи відбулись урочисті збори. У заході взяли участь представники органів місцевої влади, навчальних закладів, силових відомств.
Військова академія міста Одеси як частина системи національної військової освіти веде свою історію від часу відкриття Одеського кадетського корпусу, який був заснований у 1899 році. Будівлі колишнього кадетського корпусу є пам'яткою архітектури військових навчальних закладів кінця 19 століття. Сьогодні військова академія – це сучасний міжвидовий військовий навчальний заклад, який здійснює підготовку військових фахівців для Збройних сил України та інших військових формувань, підвищення кваліфікації військовослужбовців і науково-педагогічних працівників та підготовку студентів за програмою підготовки офіцерів запасу. У святковий день 115-ї річниці заснування Одеської військової школи першим привітав особовий склад цього військового навчального закладу, тимчасово виконуючий обов'язки начальника військової академії генерал-майор Олег Гуляк. У своєму виступі він подякував ветеранам, органам влади та всім, хто бере активну участь у військово-патріотичному вихованні молоді.
За роки існування Одеської школи наші випускники – це більше 500 генералів, більше 100 героїв Радянського Союзу, Франції, України. І зараз, коли йде антитерористична операція на сході нашої країни, наші випускники на посадах командирів аеромобільних, механізованих бригад, З їхніх заступників, командирів батальйонів мужньо виконують завдання. Багато з них нагороджені державними нагородами. Є у нас герой України. На жаль, багато із них отримали звання посмертно. Тому, говорю, наша головна гордість – це наші випускники.
На честь ювіляра цього дня прозвучало багато добрих слів привітання. Міський голова висловив впевненість в тому, що сьогодні, в непрості для України часи, саме курсанти військової академії, яка славиться своїми традиціями, майбутні офіцери повинні стати елітою Збройних сил.
Я, сидя в зале сегодня, пронеслись года, курсантские года, которые я провел в Одесском высшем артиллерийском командном училище. И то боевое братство, курсантское, офицерское, оно осталось в моем сердце навсегда. Потому что человек, офицер, мужчина, одевший погоны на себя, остается офицером до конца своей жизни. И у офицера есть почетная честь и обязанность, приняв единожды присягу, умереть за свою родину. Это является для нас честью и гордостью. Быть верными присяге, которую мы приносили своему народу. И сегодня офицеры, выпускники Одесской военной школы демонстрируют преданность своей родине, участвуя в боевых действиях, участвуя в необъявленной войне. Я хочу пожелать нам всем, чтобы традиции, которые были, есть и будут в Одесской военной школе, они приумножались.
По закінченню урочистої частини заходу відбувся святковий концерт оркестру військової академії. За 115 років військова академія змінювала форми навчання, назви, факультети, спеціалізації. Але тут завжди зберігали головне – виховання патріотизму, повагу і любов до батьківщини.
Ще один новий військовий навчальний заклад розпочав своє функціонування та набрав перших 70 курсантів. Днями очільник закладу, капітан першого рангу Шаген Шайволодян, ознайомив журналістів із завданнями, які стоять перед центром. Після короткої екскурсії територією закладу журналісти ознайомились з умовами навчання та проживання курсантів. Тему продовжить наш кореспондент Дмитро Лабуткін.
Церемонія початку роботи навчального центру розпочалася урочистим шикуванням на плацу цього військового навчального закладу. Після урочистостей на курсантів чекали заняття з основ військового зв'язку, фізичної підготовки та з надання першої медичної допомоги.
Збройні сили України і держава виділили значні кошти на відновлення навчально-матеріальної бази. І зараз триває ремонт, капітальний ремонт будівель, зокрема, Їдальня, яка не працювала, не експлуатувалась протягом 15 років. І у нас створені належні умови для підготовки особового складу. На початковому етапі створений план про спільну діяльність з Національним університетом кораблебудування, залучення викладачів навчально-матеріальної бази університету і також навчально-матеріальної бази центру.
За словами начальника закладу, капітана першого рангу Шагена Шайволодяна, під час навчання військові моряки строкової служби та військової служби за контрактом будуть опановувати військово-морські спеціальності за 15 напрямками. Він також повідомив, що курсанти-моряки будуть навчатися один місяць. За цей час військовослужбовці опанують програму загальновійськової підготовки. До речі, серед курсантів 29 жінок-військовослужбовців.
Тут у нас проходить загальна підготовка, тобто підготовка по воєнно-ідеологічній теорії. Також ми займаємось медичною підготовкою, проходимо строєву підготовку, фізичну підготовку для того, щоб бути готовими в різних ситуаціях, у бойових та у повсякденних. Бажання піти на контрактну службу з'явилося ще за часу Майдану, але потім події на Сході мене спрямували на те, щоб обрати саме військово-морські сили, адже у нас складна ситуація, хочеться допомогти, хочеться бути корисною для своєї держави.
Завершиться навчання випускними заліками та приведенням курсантів до військової присяги.
14 листопада в Одесі за участі директора Офісу зв'язку НАТО в Україні Марчина Кожіела, провідних українських та міжнародних експертів відбулося засідання стратегічного дискусійного клубу на тему «ЄС НАТО. Що посилить безпеку України». Такі дискусійні регіональні клуби вже були проведені у Харкові та Запоріжжі. Під час засідання в Одесі експерти обговорили найголовніші питання національної безпеки України, від вирішення яких сьогодні залежить її стратегічний розвиток та навіть існування. Знову ж прозвучала занепокоєність, стурбованість ситуацією та засуджено дії Росії як країни-агресора. Проте далі слів та емоцій не дійшло. Десятки тисяч українських чоловіків виконують свій громадянський обов'язок, захищаючи мир на сході країни. Щодня і майже кожної миті вони наражаються на небезпеку отримати поранення, каліцтво або навіть бути вбитими. Але це не позбавляє їх рішучості у боротьбі з ворогом. Навіть ціною власного життя вони готові відстоювати майбутнє своїх дітей, хоч би ще й ненароджених. Молоді хлопці на війні швидко дорослішають і раніше за своїх друзів пізнають ціну життя.
Вбрану у яскраві фарби осені територію Одеського військового шпиталю поранений солдат бачить тільки у вікно своєї палати. Вже 3 тижні його здоров'я, а з ним і подальші життєві плани знаходяться в руках військових лікарів, яких він сам і обрав. Лікуватися після складного вогнепального поранення миколаївець Іван за рекомендацією лікарів вирішив на Одещині.
Ваня у нас находится на лечении уже 3 недели. Он получил ранение под Донецким аэропортом. Он имеет огнестрельное ранение таза, тяжелая травма. Вот. Но сейчас у него выраженная положительная динамика. Вот. Мы уверены, что он будет ходить, будет ходить хорошо.
Як один, але нескінченно довгий день тривали події Іванового військового життя з тих пір, як наприкінці минулого року він поповнив лави десантників 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади, тієї самої, яка побувала в оточенні, яку на ротацію як героїв зустрічали всім містом, для якої дали закритий концерт «Океани», де був присутнім нинішній президент.
Дякую велике.
Спортсмена, кандидата в майстри спорту з мікстфайту, що виступав за збірну рідного міста, його зарахували одразу ж до зразкової роти на посаду гранатометника, відважної військової професії, що протистоїть ворожим танкам. А вже незабаром він мав пройти своє перше бойове хрещення на столичному Майдані.
Так вот получилось, что с самого начала 79-ю бригаду хотели на Майдан выслать. Мы выехали в аэропорт, как мы выехали, меня не взяли тогда. Нам сказали, не обстрелянных мы не берем, я там месяц всего прослужил. Со временем полигоны, учения, и под Крым уже меня взяли, со всеми я выехал. 1 числа была всеукраинская тревога, и 2 числа войска выдвинулись уже в Херсонскую область.
Так солдат Іван Лаптін став учасником АТО. З першого дня літа разом з бойовими друзями він почав вивчати географію охоплених війною та передвоєнним станом Сходу та півдня України. І в перший же день перебування на території збройного протистояння потрапив під ворожий вогонь.
Под Красным Лиманом. Мы ехали, получается, дорогу пробивали, разведки не было, и нас отправили, а там был блокпост ихний. Они нас уже ждали на этом блокпосту. Это когда штаб АТО был под Изюмом, была серьезная перестрелка 6 часов.
Події на Сході змінювалися як в калейдоскопі. Злий геній штовхав російських найманців на все нові витівки. Всередині літа підрозділи 79-ї бригади потрапили в оточення під Зеленопіллям. За іронією долі, в цей же час там виконували свою шляхетну місію одеські військові медики.
Мне, если можно так сказать, посчастливилось побыть с этими ребятами, так называемой передовой, еще в том самом первом, так называемом южном котле, где попала 79-я бригада. Вот, мы были в составе передовой мобильной группы медицинской. И вот как раз с этими ребятами мы были и под обстрелами, и в блиндажах, и точно так же с поля боя вытаскивали ребят. Что тогда поразило, это
Ну, неописуемое мужество этих людей. Стойкость – это чувство плеча.
Через 26 днів перебування в котлі миколаївські десантники вийшли з оточення. Їх почуття плеча, мужність та готовність до самопожертви, що пройшли перевірку боєм, були вкрай необхідні в епіцентрі кривавого протистояння на сході країни – Донецькому міжнародному аеропорту імені Прокоф'єва. Ще на початку оборони його захисники влаштували бандам російських найманців такий концерт, про який досі складають легенди. Шоу триває і нині. За фантастичну витривалість захисників Донецького аеропорту стали називати не інакше як кіборгами. Цим відчайдушним воїнам вдавалося втримувати позиції по кілька тижнів без зовнішнього постачання і підводу свіжих сил. В один з днів кількамісячного протистояння командування АТО нарешті приймає рішення кинути на підкріплення в аеропорт підрозділи 95-ї та 79-ї аеромобільних бригад, здійснивши ротацію резервами десантників.
Второй кампании у нас не было ни одного выезда, и первый выезд у нас сразу попал на аэропорт Донецкий. Там стояла, мы когда приехали, 93-я бригада, третий полк спецназа, правый сектор, 17-я танковая бригада. Мы в первый день, как на аэропорт приехали, у нас за 3 часа боя 10 убитых и 25 раненых было. Это нас встретили хорошо так. Получается, 8 человек наших убили, прямое попадание танка, и остальных вот так вот чуть-чуть ранили. Это вместе с 93-й бригадой за 2 или за 3 часа боя.
Навіть досвідченого на той час бійця Ваню вразило те, що відбувалося в аеропорту.
Постоянно идет артобстрел здания. 93-я бригада насчитала в день 129 выстрелов танка в здании. Это не считая артиллерии, града, саушек и прочее, гаубиц. Получается, и постоянно идет пехота.
6 днів разом з іншими він захищав льотовище і боронив об'єкт, який за кілька місяців безперервних обстрілів перетворився на руїни. Під час відбиття однієї зі спроб захопити новий термінал хлопець був тяжко поранений. Але події того дня добре пам'ятає, як, мабуть, і кожен день цієї нав'язаної нам війни.
3 числа начался штурм здания, артиллерия била, получается, а и где-то в 2 часа начался штурм здания. На нулевом этаже четко видно переднее здание, там где стоянка. И на переднем здании там постоянно снайпера работали по нам. Мы подумали, опять снайпера пришли, потому что маленькими группами передвигались. А забегали они уже массово в здание. Зашли они со стороны лестницы на нулевой этаж и, получается, пытались прорваться к нам. Мы по чуть-чуть отходили, отходили, а стены-то гипсокартонные, они пробиваются. Ну, вот мы так и попали.
По чуть-чуть мы отходили, потому что их количество заходило очень много. Отбили пацаны тогда тот штурм.
Таких людей, как Ваня, очень много. Через нас проходит большое количество этих травмированных, раненых ребят. Конечно, первые дни, когда они поступают, есть явление шока, эмоциональных переживаний. Но ребята мужественные, эмоционально, психически довольно быстро восстанавливаются. В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать. Вот. Пока у нас есть такие ребята, я думаю, что будет и Украина, и будет она независимой.
Україна продовжує захищати свої території. Не якісь міфічні істоти творять дива в Донецькому аеропорту та на інших ділянках фронту. Хоча іноді здається, що сам аеропорт став на бік українських вояків, намагаючись як казковий велетень встояти з останніх сил. Такі хлопці, як Іван Лаптін, який служить за контрактом у Збройних силах України менше року, а вже став справжнім воїном, демонструють непереможний український патріотизм і на практиці доводять, що свідомий вибір професії військового і належна бойова підготовка – запорука мирного життя країни, спокою громадян і міжнародного авторитету. Прикро, що засвоїти цей урок нам довелося на власному гіркому досвіді.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.
Ти служив в морській піхоті, артилерії, танкових, інженерних, аеромобільних підрозділах. Твій досвід потрібен вітчизні. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.